Марія Морозенко. Мій тато повернувся із війни. Мій тато повернувся із війни у пізню ніч, коли вже я спала, і звично видивлялася у сни. У снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь, погладив ніжно й лагідно волосся, прошепотів: "Твій тато повернувся". Я ж думала, приснилося, здалося. У сні своєму так, як і завжди, заплакала. Татусю, ну, будь ласка, хутчіше із війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так, я доросла, ходжу в 7 клас, і мама каже, гарна помічниця. Та щоб удень не думала весь час, вночі про тебе сон тривожний сниться. І знов приснився. Я думала, наснився, боялась ворухнутись, сполохнути. А тато злегко прихилився і ковдрою, немов дитинку, вкутав. І, мабуть, схлип мій у цю мить почув, бо схлип цей у вісні й мені почувся. Мене до себе тато пригорнув. Не плач, я поряд, тато твій вернувся. Мій тато повернувся із війни.